У нас дійсно сьогодні гарна подія, до якої ми йшли дуже довго. І коли ми з вами спілкувалися, що потрібні ремонти в медичній сфері, ми взяли на себе цей обов'язок. І наступні роки проголосили, що гуманітарна сфера – пріоритет розвитку Харківської області. Але до реалізації цих програм і проєктів долучаються ще наші міжнародні партнери. Тому що не використовувати ті можливості, які сьогодні є у світі, ну, соромно, мабуть. Тому все робимо для того, щоб наш регіон ставав кращим, ставав сильнішим і розвивався. Тому сьогодні з нами міжнародні партнери, представники європейських інституцій, Європейського Союзу, які вже реалізували низку проєктів, з якими ми сьогодні поговорили про майбутні наші можливості. А я думаю, що якщо ми показуємо з вами такі гарні результати, якщо ми ефективно використовуємо європейське фінансування, якщо ми користуємося довірою у іноземців, то ми обов'язково з вами будемо реалізовувати ще низку програм. Про це сьогодні говорили і з представниками Європейського інвестиційного банку, а також Європейського Союзу, і домовилися про нашу плідну подальшу співпрацю. Відновлення поліклініки – це наша спільна робота із Європейським інвестиційним банком. А це означає, що 170 тисяч людей, які звертаються за консультацією, будуть проходити лікування в якісних нормальних умовах. На черзі офтальмологічне, кардіологічне та хірургічне відділення, а це ще 10 тисяч харків'ян, які в людських умовах будуть лікуватися.
The bank is known as a bank of engineers.
Для Європейського інвестиційного банку це був дуже важливий проект.
We are very good at doing very large projects, bridges, railways, etc.
Для банку є дуже важливим робити дуже швидку відповідь на ті потреби, які виникають в якомусь конкретному регіоні.
But it's very important that the bank can also demonstrate that we are able to respond very quickly to challenges faced by a partner in regions of Ukraine.
І це саме приклад того, яким чином банк, як інвестиційний банк, може надавати допомогу, відновлюючи такі заклади, де може надаватися медична допомога.
This is the case with the renovation of this hospital. We really show the people that the EU, the European Investment Bank, is there to support better conditions for people in this region.
Тобто мова йде про покращення життя для громадян. І я хотів би також подякувати голові адміністрації.
I would also like to thank very much the governor and the Minister of Regional Development, because without ownership have taken this project, it would not be possible to.
Без їх участі цього неможливо було досягнути.
As you probably know, the European Union and Ukraine have a very ambitious association agreement.
Європейський Союз та Україна мають дуже амбіційну угоду про асоціацію.
Last but not least, that we also take the taxpayers in the We can finance or co-finance renovations, for example, of hospitals such as this hospital, because this is hopefully something that everybody in Kharkiv can see and where a lot of people can feel.
І для нас дуже важливо, коли в нас є можливість через партнерів, таких як Європейський інвестиційний банк, робити реконструкцію подібних шпиталів. Це те, що більшість людей в Харкові може не просто побачити, а отримати певну користь.
And I do hope that you are also about the bigger reform of the healthcare system in Ukraine, which we fully support.
Це частина великої реформи охорони здоров'я, яку ми також підтримуємо. І Харківська область – це один з регіонів України, який рухається стрімко вперед в напрямку здійснення реформ.
Because you have also contributed to the renovation the regions of Ukraine that is moving ahead with reforms.
But I'm really extremely excited by energy, by the commitment and by the dedication of the regional administration, all of you, and also our partners who are here to work with you and make your dreams.
Я позитивно вражена тим ентузіазмом, тим натхненням, яке я бачу в продовженні співпраці з обласною адміністрацією, з нашими партнерами, з усіма вами. Сьогодні ми святкуємо силу партнерства, і завдяки цьому партнерству ми можемо долати складні перешкоди.
Dear friends, today we are celebrating the power of partnership.
Я хотел бы отметить, что это один из четырех объектов, которые отремонтированы за счет денег Европейского банка. Для консультативной поликлиники областной клинической больницы это имеет очень большое значение. Порядка 470 консультаций в день здесь происходит для пациентов Харьковской области. В том числе мы оказываем консультативную и лечебную помощь временно перемещенным лицам из Луганской, Донецкой области и Автономной Республики Крым. Порядка 170 тысяч консультаций в год оказывается в этом здании. На втором, третьем, первом этажах, в общем-то, и здесь, где располагается организационно-методический отдел. Порядка 14 тысяч пациентов, которые являются жителями Луганской и Донецкой областей, за этот период времени была оказана такая помощь. И порядка 8 тысяч людей пролечены в стационарных отделениях областной клинической больницы.